Привели до Лагнюк Ярослав Олегович.
Представьтесь, пожалуйста. Да. Как впечатление по поводу подписки?
Нормально.
Прокуратура правильное решение приняла?
Так, прокуратура нормально. В общем, розкажу. Спочатку, як нас привели сюди на третій етаж, нас всіх розкидали по різним кімнатам.
Угу.
Мене, як заходиш відразу наліво, там треті двері будуть. Спочатку туди закрили хлопці, тут стояли Богдан з Дмитром, от, їх десь так само по кабінетам розкидали.
Угу.
Ну і потім почали з кабінету в кабінет водити, там, і в кожному кабінеті там хтось приміняв фізичну силу з працівників міліції до нас.
Угу.
Але хто саме?
Они не представлялись?
Ні, ніхто не представлявся, не казав, які в них звання, як їх звати там і все інше. Потім повели в кабінет там, до начальника міліції, там збоку кабінет так само його заступника.
Угу.
О, і так воно продовжувалося на протязі годин 5. Отак водили, били в тому кабінеті. Отак.
Угу.